Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І після тої подстави, яка була у попередній серії, ми будемо їхати ліквідувати того, хто вирішив дати мені завдання, а заодно, щоб і мене прибрати. Тобто головного героя. І ми їдемо на шлях помсти. Тобто ми найманець. Тобто в мене, як у найманця, немає нічого. Тобто ні розкаяння, нічого. О! О! Ось хто попався. Ось так вам. Їдьмо. О, зебри пасуться. І тепер у нас нове місце знаходження. Ні, хоча, щоправда, це те саме місце, тільки ми із півдня приїхали. Так, хто там стріляє по мені? Так, не бісіть мене. Та через вас мене кулемет перегрівається, та досить там стріляти по мені. Тобто новий будиночок собі звільнив, очистив, можна так сказати. І будемо рухатись далі. Хоча на шляху один аванпост ще є. Хоча можемо його оминути. Хоча давайте його спробуємо оминути. Просто проїдемось по центру так, щоб ніхто не помітив.
Ось так десь. І десь тачку я залишу в іншому місці, щоб не спалитися. Щоправда, чогось я б непідготовленим поїхав. Добре, доведеться їхати назад. Щоб бути підготовленим, я маю в магазин зброї поїхати і там вже зброєю закупитися. Бляха-муха, зебриці. І що там каміння ще. Так, зебри, тікайте. Так, повертаємо сюди. Ну ось ми й на місці, можна так сказати. Давайте в цей будиночок заглянемо. Так, що ми беремо? Це УЗІ беремо. Що в нас тут? Ну, давайте краще арбалет замість міномета візьмемо, бо з мінометом буде мені важко. Що тут у нас? Ну, наче нічого. Так що все. Перевіримо озброєння. Так що я думаю, що все в мене вірно. Тепер поїхали. Тепер ми підготовлені і можемо їхати. Так що ось так поїдемо. Так, що знову яр, чи що? Тихіше. Рухаємось. Та й куди ти вилазиш? Поїхали.
Ай, зебри знову ці. Куди вони під колеса лізуть? Ці зебри. Ось так, їдемо. І давайте десь. Так, надіюсь, мене ніхто там не помітив. Так, тут тачку залишимо, щоб не спалитися. Щось там димить. Хоча давайте підбіжимо. Давайте, якщо ми можемо на камінь. Так, зумів я на камінь. Хоча тут... Що за фігня? Мене помітили? Хтось помітив все ж. А, ти помітив? Ось так тобі. Вирішив мене завалити там. Це ти стріляв? Обманщик. Гаразд, обманщика вже немає. Тепер тікаємо звідси. Якомога швидше. Хоча можемо і підлікуватися. Так, десь я тачку залишив. Тільки де ж вона? Ось вона. І тепер назад на південь їхати. Так що поїдемо. Хоча мене тут очікує аванпост. Гаразд, зараз я їм влаштую. Зараз... Що, давайте з арбалету почнемо. Прокидайтеся.
It's all good. I got your number. I've been watching you. I found your weakness. I'm gonna kill you with your weakness. Time's
Так. Ось так тобі. А. Все. Наче я очистив цей аванпост. І тепер можемо далі їхати.
Так що їдьмо. Їдьмо на південь. Хоча ми можемо зберегтися на всякий випадок. Я очистив місцевість. Тепер можемо тут і зберегтись. Давайте набоїв піднаберу. Медикаментів. Давайте трохи відпочину. Бо досить непросто буде. У цієї Так, тут крупнокаліберний кулемет, так що чудово, що він тут є. Цей крупнокаліберний кулемет. З ним буде набагато простіше, чим із звичайним. Так що їдемо собі. Я не знаю, чи крупнокаліберний. Ну, по вигляду так, крупнокаліберний. О! І справді він крупнокаліберний. Досить швидко я попрацював. Їдьмо далі. Що, десь діамант? А, ось кейс. 3 діаманти. Тепер у мене 71 діамант. Ну, на нову зброю вистачить. Хоча десь іще був діамант. Давайте назад повернемось, пошукаємо його там. Щоб нову, більш кращу зброю потім купити, потім модифікацію до них. О! От засранці. З крупнокаліберним якось краще.
Ось так швидко їдемо. Так, має лампочка загорітися. Давайте далі поїдемо. Вона десь тут горіла. Ця лампочка. Хоча я не знаю. Може, щось тут пошукати? Ось так заїхати, тут потяг закинутий стоїть. Хоча, мабуть, нічого більше цікавого тут немає. Стоп, можливо, щось тут є. Може, краще по звичайній дорозі їхати? О! На кого я тут натрапив? А, занадто високо. Хитро ти це зробив. Бажано ж, щоб я цю зберіг. Давайте ось так розвернемось. Будемо за індикатором спостерігати. Походу, ще на іншу локацію я не перейшов. Це, походу, те саме місце, де я переочікував цю пустельну бурю. Так, їдемо сюди.
Ну, ми вже на іншій локації тепер знаходимося. І буде набагато складніше вже. Що в нас далі там? О, ми вже на іншій локації. Уже на півдні прямо знаходимося. І нас десь тут кейс із діамантом має бути. Так, де він? Так, де цей кейс? Він зверху. Так, ось він. Відкриваємо. Ще два діаманта. 73 діаманта в мене всього. А, знову. Ось так вам. Тобто на першу локацію нам треба приїхати. І вже там будуть далі якісь вказівки. Ось так їдемо. Так, один аванпост у нас на шляху. І кого я там бачу? Так. О. Ого, на відстані прям добряче б'є цей кулемет крупнокаліберний. Так, їдемо далі. У нас аванпост попереду. Так. Нічого собі. Так, вилазимо.
Десь там іще. Так, я наче всіх завалив. А, іще їде. Та давайте відремонтуємо поки ще тачку. І поїдемо просто. Просто так далі поїдемо. Так, походу ми приїхали.
What now?
Це інша база вже. Можна так сказати, поза. Я вже й забув, як воно там називається. Так, тільки шукаю я цей вхід. І де вхід взагалі? А він що, в іншій стороні цей вхід?
This area's under ceasefire. Do not piss about.
I got word on who popped the
Так, візьму медикаменти.
Got my ways, mate. You remember that bloke we drank with up in Dogon?
The South African. He was a dodgy. Wait. I'll need your guns and all, man.
No doubt.
Та мені зрозуміло це все.
A bunch of locals and gives the gun.
Перевіряйте мене.
Disappeared.
2 hours top.
Far away from the heat. President turns up dead a week later.
No, not him. I need a man who can keep it.
Without Rob we're gonna wind up making a mistake.
Never mind. I think I just solved my problem. Good. You made it. And Nkoasi's dead. So now the question is, what's our next move? But yeah, Bastion UK packed up and left the country. That's right. I spent 10 years leading most of those boys in Angola, and look how they repay me. We're on our own, China. Only way any of us are going to make it is if we plan ahead.
I've been thinking about it. There's a good chance the warlords in Biosika will decide to join forces, end the conflict for a while. If that happens, soldiers like you and I are fucked. The men in charge always manage to get by. It's the foot soldiers that get lined up against the wall and shot, every time. So, we're going to keep that from happening. Turns out your friend the Jackal's got a huge stockpile of weapons hidden on the island near Port Soleo. We're going to bring them into the city, give them to all the locals, and under an APR flag too. I reckon that'll force my boss to get his head back in the game. Let's get things started up again. Let's face it, Put, we need the business. I've got a captain to handle the boat. Now I just need someone I can trust to escort the goods. How about it? You interested? I can get you a meeting with the big man, IDM Bantue. All you have to do is make your way to Lay Secholo. The island's called Sechlala something.
Так, я беру ці папери. О, дякую за 20 діамантів. Давайте збережусь про всяк випадок. Так, випускайте мене. І це нам, я не знаю, туди припливти треба.
Get out of my way.
Давайте до автобусної зупинки я доїду. Щоб до центру я міг доїхати.
What's that noise?
Хоча давайте. А, по залізниці я не можу поїхати. Ай. Та що це таке? Що вони так побудували тут такого? Так, давайте до автобусної зупинки доїду. Ну, можу скоротити шлях. Тихіше. Ось так, сюди. Кудись ми все ж приїдемо. Так, ледве я проїхав. Так, навіщо я тільки виліз з тачки, якщо я проїхав, я можу і далі доїхати. Ну і все, я доїхав. Так, куди нам треба? Сюди ні. Нам сюди треба.
Так, збережемось про всяк випадок. І де ми знаходимось? Походу, нам доведеться пливти. Доведеться пливти, але це в наступній серії це буде. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб десь кейс знаходиться. Мабуть, на даху. Так, де він цей кейс? Походу, або він десь тут. Так, мені ще не вистачало. А, ось він. О, дякую за два діаманти. Так що на цьому це все. До скорого!